Всім привіт! І ми сьогодні граємо в один блок. Раз, два, три. Блін! Ну зато хоча б є платформа. Так. О. Так, перероблюємо. Тепер робимо верстак. Ставимо в. Ой. Ставимо верстак. Робимо скриню. Беремо скриню, ставимо, будуємо і тепер знову копаємо. Таке життя. О. Що тут? О, відро лави. Куди моє каміння зникло? Друга скриня. Так, заберемо відро лави, забираємо цю скриню. Тепер робимо раз, два. Так. Ну, давай швидше. Я не хочу тут знову впасти. Так. Ось так. Все. І відкладаємо сюди відро лави. Щоб якщо я впаду, то хоча б не з відром лави. Все. Копаємо далі. Що знов? О, знову лава. Копаємо, копаємо, копаємо. Так, знову очередна скриня. Так, знову будуємо і знову копаємо. Може, у нас тут а, не вийде.
Не треба було ту скриню робити. Може, за скриню можна назад зробити? Так. Ні. Якщо вже скра... зробив скриню, то вже її не повернеш. Добре. Вже будемо ось так. Тепер у нас є два відра лави. Копаємо далі. Тільки рукою каміння копати це дуже дивно. І куди він вічно пропадає? Це каміння куди? Куди? Знову це каміння. Так, робимо палиці. Тепер робимо раз, два. Ой. Тепер у нас все вийде. Ой, тільки ось так. Раз, два, три. Кайло. Ой. Тепер кладемо палиці сюди. Так, беремо кайло і копаємо. О, тепер він воно випадає. О, земля. Так, відкладаємо це сюди. Навіть ось так. А ні, нам зараз знадобиться кайло. Так. Беремо кайло і, і... Так, так, так. Так, у нас вже дві земельки. Так, кладемо все сюди. Щоб якщо що, бо я такий собі ставляти. Зараз ще ніч буде. Раз, два. Так. Так, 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 так. Робимо, копаємо, копаємо. О, земля. Що тут знову лава? Скільки це вже лав?
Так, складаємо все сюди. І залишаємо тільки з кайлом. Раз. Ой, що я зробив? Ось ще одна земелька. Так. Раз. Так, робимо, робимо. Копаємо цей. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Це цукрова тростина. Ще одна скриня. О, вода! Ми, ми тепер зможемо піти в Енд, але... Окей, зробимо якось, але одного відра не вистачить. Складаємо все сюди. Ні, земельку сюди, а все інше ми складаємо сюди. Так, складаємо, складаємо, складаємо і складаємо. Тепер робимо раз. Тепер у нас тут ніч. Добре, що ніяких мобів нема. Пора скрафтити собі кам'яне кайло. І раз, два. Кам'яне кайло є. На пічку вже не вистачає. Добре, пічку десь тут будемо ставити. Так, кам'яне кайло. Але поки що будемо з дерев'яним. А хоча... Ні, візьму ось ось це. Так, копаємо далі. Раз, два. Ось. Все, тепер нам потрібен камінь. Камінь. Дайте мені камінь. О, кругляк. О, вівця. Тільки відійди. Так. Ну. Ага, треба два залізних злитка. Ай-яй-яй. Так.
О! Блін. Нам потрібно більше таких вівець. Так. Ось. Тепер знову кладемо і тепер знову ризикуємо своїми блоками. І як завжди, я впав. Тепер у нас не, тепер у мене нема цих блоків. Так, раз, два, о, що в скрині знову водичка. Так. Так, скільки тут цих скринь? Так, шість скринь. Раз, два, раз. Ось тут і ось тут. Яй! Тут скоро буде просто тільки це скрині і все. О, кладемо все сюди. Складаємо, складаємо. О, ні, треба спочатку пічку зробити. Пічка. Пічка над верстаком. Але не вийде, тому, тому робимо замість ось цієї великої скрині. Тому ставимо сюди пі на пічку. І тепер... Ай, боже мій, скільки тут цих скринь. Так, складаємо все сюди. Так. Все. Тепер знову беремо кам'яне кайло. Знову рубаємо дерево. Знову скриня. Знову. Не люблю я ці вже скрині, вони мене вже бісять. У мене вже на них місця нема. Так. О, обсидіан!
Так. Треба зібрати все сюди. Цей нехай йде сюди. На дошки переробимо пізніше. Так, раз, два, три. Так, землю можна так. Беремо знову кам'яне кайло. А хоча ні, покладемо кам'яне кайло. Ставимо блок. Знову беремо кам'яне кайло і здобуваємо наші блоки. Так, раз, два, раз, два. Тут навіть швидше буде. Так. Скидаємося сюди. Так, сюди. Сюди. Тепер добудовуємо. Так, он тепер не вистачає. Упс. Ні, не вода. Нам... Ого. Так, треба тут лаву відділити. Ось, тобто вийде. У нас вже є шість обсидіану. Окей. Нам потрібна ще вівця. Точніше, ще дві. Знову ламінат. Ламінат. О, ставимо сюди. О, вже схід сонця, бачите? Так. Сюди, далі це сюди. Знову скриня, для якої мені місця просто не вистачає. Тут ще чотири цих скринь. Ось, і далі все. Ага. Так, дванадцять напівблоків. Так можна більше зробити. Окей. Е, так, беремо лише один. Якщо що.
І беру оці от одинадцять. Знову беру один. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Щоб не класти в скриню. Тепер беремо. І тепер у нас більше місця. Так, беремо кам'яне кайло і рубаємо. Так, рубаємо, рубаємо. До побачення. Мені кінь не треба, мені треба вівця. Так, все сюди. Так, тоді це все. Це сюди. Це сюди, це сюди, це сюди і так, земля. Раз. І два. Так, беремо. Знову ром-, знову здобуваємо всякі блоки. О, земля. Так, викидаємо всі речі. Е, так. О. Це супер спосіб, щоб не відкладати вічно до скрині. Так, беремо всі оці от м, дошки. Ну, не дошки, а пені. Так, ще тут пень. Так. Робимо дошки. Дошки. Е, дошки. Дошки. І ще дошки. Тут можна навіть хатку будувати вже. Так, починаємо будувати собі м, красиву хатку.
Тут тут залишиться. Оці всі зайві скрині. Треба. Ну, бувай, скриня. Так. Треба все оце от поприбирати. Прибираємо, робимо тут очищення. А ні, ні. Підлога буде ось тут. Раз. Раз, раз. Так, сюди. Е, е, Не знаю, буде така хата. Так, наверх. Далі робимо ось так. Далі ще воно, воно вже не відкриється, значить, треба. А, пустіть мене сюди. Ось так. Треба сказати цій скрині до побачення. Так. Беремо скриню. Тепер треба ще пічку забрати. Краще це все зробити кайлом і не мучитись. Ось ця скриня, яка мені теж не потрібна. Так, робимо. Так, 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 так. Тепер. Упс. Ну, якби робимо ще ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ось тут не вистачає нам. Тут ще є дерево. Хух. Тут є ще дерево. Юпі. Не знаю, з чого я радуюсь, але.
Ніколи не бачив людину, яка радується, коли дерево, але цією людиною виявився я. Так, ставимо ось тут верстак. Робимо двері. Чи як вони там робляться? Я вже забув. Дв. Ага, тобто. Ага. Добре, зараз будемо лізти сюди. Так, ламаємо. Так. Тепер, сподіваюся, вистачить. Цілих три. Блін. А мені треба лише одна двер. Угу. Тобто я зробив три двері і ще ті три, не знаю навіщо. А зробити назад вже не можна. Окей. І останнє. Так, ставимо сюди. Ставимо сюди. Дофігіча скринь. І тут. Ще одну. Ну і напевно на цьому ми вже будемо завершувати. Якщо це відео набере п'ять лайків, то буде друга частина по ванблоку. Дякую всім за перегляд і всім па-па.